Вітаю на будівельному майданчику житлового комплексу бізнес-класу «Lystopad». Інформуємо про актуальні роботи у жовтні 2023 року. У будинку номер 2 триває монтаж вхідних дверей у квартирах. Виконуються роботи з внутрішнього опорядження на сходових клітках та ліфтових холах. Ведуться влаштування плитки на підлогу в коридорах та ліфтових холах. У процесі роботи з монтажу поверхових електрощитів ведуться роботи з влаштування покрівлі даху. Також тривають роботи з утеплення фасаду. У процесі підготовчі роботи з влаштування благоустрою внутрішнього двору та продовжуються роботи з благоустрою зовнішнього двору. Очікуємо поставки ліфтів. Будинок номер 3. У жовтні продовжуються роботи з влаштування гребінок. Виконуються роботи з влаштування обладнання трансформаторної підстанції, а також ведуться роботи з влаштування благоустрою зовнішнього двору. Записуйтесь на огляд квартир від будівельної компанії «Вертикаль». Обирайте найкраще. Пишіть в коментарях для онлайн-консультації.